Дівчата, вітаю! Хочу вам дати невелику інструкцію, як користуватися спільнотою тренувань, щоб ви не загубилися. Дивіться, в спільноті є дуже багато різного матеріалу. Тренування та інші матеріали виходять з понеділка по суботу. Кожного дня щось виходить нове. І я розумію, що з однієї сторони це класне наповнення спільноти, різноманітність, але з іншої сторони це може викликати тривожність, бо ви щось не встигаєте. Наша задача з вами взяти три силові на тиждень, так, і корекційне тренування. Це така база, якої достатньо. Розумієте? Якщо у вас є більше часу і ви хочете додати стрейчинг, можете брати його без проблем. Але корекцію на стрейчинг не замінюємо. Чому? Тому що якщо ви особливо новачок, нам дуже важливо відпрацьовувати корекційні тренування. Це тренування, які відбуваються по четвергам. Вони такі підписані, корекція. Якщо ви відчуваєте, що ви вже набралися сил, що ви йдете вперед, у вас є можливість, енергія, можна підключати тренування бари, які відбуваються в суботу. Тому що бари нелегкі тренування, вони можуть, і кріпатура е, після них може бути не така немаленька. Нам потрібно підготувати тіло. Якщо ви почали силові тренування і відчуваєте, що ви не стягуєте, дуже вам багато, можете одне тренування прибирати, залишати два силові тренування, залишати корекцію або виконувати дві корекції на тиждень. Чому? Наша задача поступово збільшити навантаження. І якщо у вас була перерва, якщо у вас, наприклад, виснажені наднирники, якщо у вас є питання з гормонами, так, з роботою гормональної системи, ви повинні розуміти час і збільшення навантаження, тільки це дасть результат. Якщо ви зараз, скажімо так, з місця в кар'єр стрибнете, почнете робити три силові, бари, все, стрейчинг, дівчата, ваше тіло скаже вам до побачення максимум через тиждень. Розумієте, ви буде кріпатура, будете погано себе почувати, не захочете більше приходити на тренування. А нам важливо поступовість та якомога довше затримати цю дисципліну та ввести тренування в рутину життя. Також момент, якщо ви приходите на тренування силове, у вас немає години, немає її, є тридцять-сорок хвилин. Робіть тридцять-сорок хвилин. Зробили е, розминку і там перше коло, наприклад, тренування, трошки заминку, все, пішли.
Це буде давати вам результат. Якщо ви стабільно будете тренуватися три рази на тиждень, навіть спочатку по тридцять-сорок хвилин, це отак. Це шикарно просто. Це набагато краще, ніж не робити нічого. Розумієте? І от тут момент. Зробили, хваліть себе. Не за те, що не цькуйте себе за те, що ви не доробили там щось. Або ви щось не змогли. Я постійно це кажу на тренуваннях. Будь ласка, зробили, похвалили себе, умнічка, обня-, обняли себе, пішли в день. Щоб на цій енергії потім повертатися до тренувань. Розумієте? Тому, якщо ви прийшли в спільноту і ви не знаєте, тобто ви послухали, з чого почати, але не розумієте, який вам рівень навантаження брати, що відбувається, який інвентар може додати, або попрацювали тут в спільноті три місяці і взяли ще абонемент, так, і думаєте, вже навіть хочеться й гантелі, які взяти, або гирю, і не знаєте, що. Пишіть в чат, я вам допоможу. Я не можу дати інструкцію в одному відео всім. Нас багато, нас тут тисячі. І важливо, щоб коли ви візьмете навантаження якесь, збільшите, щоб воно корелювалося з можливостями вашого тіла. А для цього мені просто потрібно дати вам коментар. Ви опишете свою ситуацію, і я відразу вам скажу, там, візьми два-три кілограми гантелі, візьми там еспандер такий. Мені так буде е, набагато легше дати вам адресну рекомендацію. Якось так. Я вам дуже дякую. Я вам бажаю сил, здоров'я жіночого, ментального, фізичного. Я бажаю вам успіхів в тренуваннях, в харчуванні. Я бажаю вам, щоб ваше тіло дозволило і пропустило все, що ви хочете внести в своє життя. Тому що тренування – це ж не просто щось накачати. Це і про рутину, про класний настрій, про активність, про силу, витривалість, класне самопочуття, кращий сон. І тому я вам хочу побажати ще раз і ще раз, щоб у вас все вдавалося. Неймовірна енергія, коли життя тебе на хвилі несе, і ти ним керуєш. Але це для цього потрібен час, щоб рутину свою трохи змінити і внести цю дисципліну в своє життя. Я вам дякую. З вами була Христина Горбач. До зустрічі на тренуваннях. Па-па!